Есть? Газ, погнали, що, братишка? Е, Шара, шара, дно ринка. Скільки ви думаєте, напишіть в коментарях, я вам зараз не скажу, скажу в кінці відео. Infiniti Q шістдесят, мать вашу, до вашої уваги. Ні, мама, це святе, ми шуткуємо. Q шістдесят, це двадцятий рік, це машина на повному приводі, три літра, чотириста п'ять кінських сил. Їде. Просто їде плотно, повний привід, тримається дороги, хоча сьогодні ми з Русиком газували, вона дороги не тримається навіть на повному приводі, вона так чуть, чуть подкинула, я кажу, о, ні, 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 давай не будемо, почнемо наше знайомство нормально, так сказати, да? Повний привід, в- взриває вона нормально, типа в чотириста п'ять цих лошадок, це за глаза для неї. Коробка не, не втикає, нічого, чітко, зразу отзыв, туф-туф, педалка теж, ну і в спорті. Якщо спорт поставить, то педалка відзивається быстренько. В комфорті, ну, тушниш. Еко включаєш, вона взагалі нікуди не їде. Ну, але це нормально, в принципі, напевно, що не знаю. Я ніколи не стикався з фініками, але прям цей апарат мені подобається. В салоні сидіти приємно. Е, підтримка тут бокова не прям така, що огонь, але вона все одно мене тримає. Ну, я нікуди не шатаюсь, не болтаюсь. Ми там з поворота виїжджали, е, там, ну, нормально ми виїжджали з поворота, красиво. І все, вона мене держала, я нікуди по салону не гуляв. Е, Це двадцятий рік, це Америка, удар по передній частині десь отутечки, чуть-чуть. Е, Він-код є на автопарк точка ю а, ми вам все покажемо, все розкажемо, критики там не було. Все зроблено бамбіно, де зазорчики всі просто пісня. Морда. Морда класна, є дістронік, до речі, е, тримає от этот прикол дистанцію. Сьогодні з Русиком шашечки б- пробуємо грати, закривати, а вона каже ні. Я кажу, да, вона каже ні. Я кажу, слухай, виключив стабілізацію і поїхав так, як треба мені. Ну не суть. Є дістронік, оптика у нас лінзована, кстати, е, оптика світить нормально. Саме гірша проблема Америки — це те, що світла у них нема. Тут воно є. Е, Противотуманочки, парктроніки, ну це по штату, по стандарту. Морда класно виглядає, морда борза, морда, ну, бух, фінік такий, ух, пацанський, да? Пацанський апарат. Дісочки. Дісочки, я скажу вам, тут теж, звісно, бомбіно. Контик резина стоїть, е, в ідеальнішому состоянии, диски не побиті, без бордюрок, радіус двадцять. двадцять, все як ви любите, щоб заїхати, щоб поблатувати, покайфувати і так далі. Шильдики, шильдики хромовані. В всіх відосах кажу, що я би хром забрав, тут би я теж б його забрав, мені він не нравиться. Ну, але це таке. Ручечка, е, без ключ є. Машинка у нас на безрамочних вікнах, тому що це Q шістдесят, е, пацанський апарат. І зразу залітаємо в салон. Салон, блін, не знаю, що сказати. Салон класний. Кожа без зауважень, торпеда, карти, все, все без зауважень. Комплектація класна. Тут музика Bose, тут мультикермо, дістронік я вже казав, е, пам'ять все є, подогріви все є, клімат працює, все тут є. Сидіння можете этот, наблюдати.
Відкидаються. Можете пригнути назад, ззаді, та не знаю. Ну, мабуть, когось посадити, якісь е, тих, пару своїх малишок. Е, а може і не малишок. Тут вже як у вас фантазія сіграє. Но місця там достатньо. Пробіг, пробіг тут взагалі мінімальний. Тут пробіг около сорока тисяч кілометрів. Саме основне і саме класне, експерти, які знають, що це за автомобіль, прекрасно розуміють. Ці двіжки мають задіри, але этот не має задірів. Тут все зроблено. Тут, верніше, не зроблено. Ми перевіряли його ендоскопом, тут жодного задірчика немає. Ще клас. Вон типи на мотиках вже оцінили, що ми на фініку диви, вже поняв, вже хочу закуситись. Реально хочу закуситись. Визиваюча машина. Їзда комфортна, двадцяті тапки. Ах ты, блядь, братишка, куда ты, блядь, уезжаешь от меня, родной? Стоять! А ну стоять, братишка! Таксист, пошел-ка ты, блядь. Ну, понял? Все, от ти їдеш, побачив отакі от приколяси, гень, пішов. Клас. Задня частина, ну, класно дивиться, такий, такий апаратик, ну, япона мама, япона стиль, да? Є отакий карбоновий спойлерочок, вот тут шильдичок у нас А В Д, що це значить правильно? Повний привід. Вихлоп, вихлоп, до речі, звучить нормально, на голову не давить, ну, але таке, комусь може й давить, мені не давить, мені понравився. Парктроніки, камера, ну все по штату. Фішка теж, хто, хто знайде, найдіть тут, пожалуйста, де відкривається багажник цієї машини. Я отак втикав, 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 а потім як втикнув, отут кнопочка у нас раз, сука, не відкривається. О, відкрився, прикинь. Кнопочку нажали і все, багажничок ляп, залетіли, не знаю, возити в ньому щось стоїть, не стоїть, та, навірно, ні, це тачка, в якій ви не будете щось возити. Ну, але він є, вже хорошо знизу, нема ніху, ну, це таке, буває. Що, навірно, сказати треба, да, вам ценник, ви вже так всі там ждете, бо по такого пацанського таза оторвати. Перша ціна на славнозвісному сайті Авторія на даний апарат двадцять три тисячі американських доларів франклінів. Даний апарат в автопарку у нас стоїть двадцять. двадцять, ребята. двадцятий рік, двадцять тисяч. Все логічно? Все максимально логічно. Нормальний апарат. Класний. За двадцятку я би взяв. Е, ну, у мене нема двадцятки, тому давайте візьміть ви, я думаю. три літра, чотириста п'ять лошадок, сів, поїхав і е, кайфуєш. Перша ціна. Після двадцяти трьох двадцять сім машина коштує. Тобто, ну, розривчик, да, відчуваєте. двадцять тисяч в автопарку. Сумська два. Якщо хочеш приїхати, кинути кеш, забрати, ми чекаємо. Крипта, лізинг, трейдин, кредит, обмін, все є. Есть все. Ждем.